Мужики, ми продовжуємо розпродаж всієї трьохточки. Кому треба на ремні одноциліндрове, будь то Шифен або скаут 240, скаут 220, кентавр 240 ВР, кентавр 244 ВР з передком, або Зубр мототрактор 25, 20, 18 сил, або кентавр мототрактор 16, 20, 24. Любі з тих тракторів зараз останні дні ще, коли діє літня знижка. Ціни як літом. Сама менша ціна сьогодні, сама дешева ціна як на мотоблочна коробка, так і на трьохточку. На трьохточку, на всю взагалі зараз шара. Ціна в зрівнянні з тим, що було. Не фейк, нічого. Доставка безкоштовна, наперед гроші не берем. Озвучую конкретно ціни. Кентавр 160Б 1950 доларів, саме дешевий мототрактор. Кентавр 200Б 20 сил 2320 чи 370, десь так. Ну, понятно, ви всі знаєте, можна що? Правильно. Кентавр 240, так само 2300. Кентавр 240 ВР, той, що йде з трьохточкою. Ціна офіційна ще без знижки 2750 без знижки. І кентавр 244 ВР. Кентавр 244 ВР 3350. То теж ціна офіційна. На різні моделі діють різні знижки додатково. Хлопці, то самі менші ціни на сьогодні, які були. Скаута забувся сказати, скаут 2800. Самі менші ціни, які були на трьохточку взагалі коли-небудь. Хто хотів, хлопці, реально, нікого не обманюю, дійсно буде, бачите, ви самі вже сінтайчики, кентаври трьохциліндрові подорожчали. Буде підвищення цін на сезон, на осінь. Тому зараз, хлопці, ще є можливість. Ну і, звісно, трьохциліндрові трактора, любі, Джинма в розпродажу, сінтайчики 244 повнопривідні, з передком в розпродажу, Шифенг, весь Шифенг, Титан, Форте в розпродажу, Кентавр Тракторець 504, 404, ще теж в розпродажу. ДТЗшки 5244, 5344, 5404, 5404К теж є. Стара поставка літня за старих цін. Фотон Ловол. Шикарний. 244 на широких колесах. Є, джинми всі є. Малюки всі є. Скаути великі, 3-4 циліндрові всі є. На любій трактор доставка, документи, все під ключ, без жодних передплат наперед. Все по факту отримання, все безкоштовно. Доставки, все як положено. Навісне любе є. На трактора є любе навісне. Якщо берете ще якусь позицію навісного в додачу, то ще буде додатково вам знижка з ціни. Плуга, коси, борони, сажалки, копалки. Все повністю, що вам запотрібно, все повністю є в наліччі. Тому, мужики, не чекайте, звертайтесь по номеру телефона. Записуйте номер і набирайте. От.